Была така ситуація. Жінка каже чоловікові: «Ну што, каже, скоро в мене день народження, што ти мені подариш, чоловіче?» А чоловік, вам тоже на замітку. А чоловік каже: «Што тобі подарю, ну што? Я возьму та й тебе, ну розумієте, то, што чоловік жінку, то, што Яценюк бюджет». А жона така каже: «Ха, а я ся не дам». А чоловік каже: «Ну, та оставайся, дуро, без подарка». Была така ситуація. Мамо, хоть вы ще молода, не сумніваємося, вы будете дуже багато років жити. Маєте вже зараз якісь книгы про довголіття?
Не маю ще.
Не маєте? Коли будете мати книгы про довголіття, прячте їх далеко. Бо якщо книга, наприклад, така буде ся називати «Секрет молодості», «Секрет довголіття», а ще й тим більше, якщо книжка буде називатися «Як прожити до 100 років», вообще прячте, вообще. Усі зяті такі книгы палять. Бо тьощі годна прочитати. Розумієте, бо та прячте, бо вы тепер молода, і мы бажаєме, щоб вы все были молоді. І одна до вас дуже важлива порада. Ніколи із зятьом не будьте у сваді. Знаєте чого? Тоже ситуація. Зять приходить із... Слухай, зять приходить із роботы. Тоже так у присташах быв зять. Кстати, до тебе ся відносить. Прийшов з роботы, зять молодый, кров почала грати, заходить у спальню, дивиться, кось там є. Ну што, быстренько шуп під паплан, паплан ся мало попотрясло, зять пішов у кухню на перекур, а там жінка пече котлеты. Зять ся поміняв 10 раз у лицьови, його жінка ще май. Каже: «Жоно, а ко в спальні быв?» А вона каже: «О Боже, мама». Біжать у спальню, а там молода теща, прикрыта одіялом, довольна, довольна. Донька каже: «Мамо, гали бабого, не мож было Андрійови повісти, ож...» Андрійови выскочив. Там было Іванови. Не мож было Іванови повісти, ож ото вы, мамо? Марійко, успокойся, ты знаєш, што я з ним не говорю. Похлопайте тьощі. І се всьо життя. Має долю правди.
Só vocês, vai! Bará, bará, bará.